Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Що там колишній? Така тема сьогоднішнього розкладу. Можливо, у вас така виникла думка з приводу того, що він, як, а що відбувається, а що я відчуваю при цьому, коли згадую його. І завжди цікаво зазирнути, да? Десь там, а, зі, зі сторони подивитись, як людина себе почуває. Розклад буде на три варіанти. Не будемо розвозити, дуже швиденько подивимось, що він так, як він там. Навмисно трошечки завмерла, щоб ви, можливо, для себе відчули, де ваша карта, тому що тут, тут головне відчуття резонансу і можливість для себе відчути, наскільки з вами це співпадає, мерчиться, поєднується. Тому не буду зволікати. Перший, другий, третій. Обирайте для себе варіант. Тайм-коди, як завжди, будуть в опису до відео. Ось там. Угу. Ну, а ми будемо починати. Двічки, трічки, трошечки пізніше. Одинички, залишайтеся. Будемо дивитись, що він там, як він там і що ви при цьому. Що він там? Та нічого, нормально. Відпочиває, відчуває себе а, таким одиноким бродягом, бродягою любві Казанова. <laughs> Тому що є багато спілкування, є багато а, свободи, я б сказала навіть так. Це відчуття якогось такого звільнення, коли він може бути на тут і на зараз, там, де він хоче, не обмежує себе якимись рамками, ну і нормально себе почуває. А ви? Та й у вас, в принципі, все добре. Ви, можливо, будуєте своє життя, нові стосунки, якісь нові проекти у вас. У вас є таке відчуття теж якогось звільнення від цього. Ви пішли в різні боки, відвернулись одне від одного і, в принципі, нормально себе почуваєте одне без одного. Ну і між вами було таке прояснення стосунків, які мають під собою достатньо багато, ну, всього, скажімо так, слів, дій, якихось ситуацій, якихось обставин, які ви, можливо, вже для себе прояснили, обговорили, і, можливо, те, що ви не разом, це є таким логічним завершенням ваших стосунків.
Він для себе закрив цю історію взагалі. Ви намагаєтесь ще закрити, тому що тут є іноді повертання думками до того, що було раніше. Мало того, ви, можливо, десь ще для себе обжовуєте цю тему, десь себе мучаєте, десь себе дурите, намагаєтесь в собі покопатися, коли людина взагалі закрила ці питання. Чи згадує вас? Не згадує. Чи згадуєте ви його? А, згадуєте, але дуже вам це болісно вдається. Це для вас таким... Це як, це як довгий час не викидувати квіти, які вже зав'яли. От вони стоять у вазі, і є такі гарні спогади про них, але вони вже виглядають негарно, не свіжо і не мають під собою якоїсь естетичної краси, якогось задоволення естетичного. Отак ви його згадуєте, що, в принципі, вже можна відпустити, але ви вперто повертаєтесь до думок про нього. Добре. Чи хотів би він повернутися до вас? Так, можливо, бо це були гарні часи, скажімо так. Можливо, були якісь злагоджені дії, можливо, це були емоційні, чуттєві стосунки. А ви б хотіли, щоб він повернувся? Так, тому що у вас дуже багато потенціалу, можливо, у вас багато невикористаної цієї ніжності, намагання врятувати, припестити, приголубити якось, не знаю, витратити багато сил на те, щоб, щоб окутати людину своєю турботою. Але тут трохи йде як викривленість. Чому? Тому що тут жінка дуже багато хоче вкласти в людину. А чоловік він такий трошечки поменше і, можливо, не, не, не надасть тих же самих вкладень, тобто не буде рівноваги в цьому всьому. А для чого б він хотів би повернутися? Ну, тому що стабільно, тому що повна чаша, тому що, можливо, і хазяйка ви гарна, і можете його дійсно привести до ладу і якось окутати своєю заботою. А ви для чого? Ну, для того, щоб повернути якусь стабільність. Тут іде відчуття якоїсь такої стабільності і базовості, тому що ви, можливо, жили разом, можливо, у вас був спільний побут і стосунки, які, які були неодноразові, які, які, можливо, були довговічними, здавалось, принаймні, так, до того, як ви розстались. Чи варто повертати ці стосунки?
Я б так сказала, дуже багато образ, дуже багато нюансів, які, які мали, ну, такий незворотній ефект. Це коли вже щось таке сказано, щось таке зроблене, що немає ні прощення, ні пробачення, ніякого прийняття. І це як бар'єр, який ви не можете перешагнути, тому що тут є гарні спогади і з одного боку, і з іншого боку. Тільки він це відпустив, а ви все ще прокручуєте, незважаючи на те, що є бажання все ж таки повернутися в ту атмосферу, яка була. Чи варто йому це робити? Мабуть, ні, тому що він, скоріш за все, не виправдає ваших очікувань. Бо тут є таке відчуття, що людині було добре в той атмосфері, яку ви йому створювали. Своє відчуття поруч з вами. Чи варто вам це робити? Ну, теж, якщо ви хочете зайти в ту ж саму воду ще декілька разів, тому що тут без змін, да, то можете це дерзати. Якщо ви розумієте, що все одно нічого не зміниться ні в ньому, ні в вашому побудуванні стосунків, то, в принципі, про це треба подумати, як про те, що вже зрозуміло. Тут немає таємниці ні з його боку, ні з вашого боку, тому що ви одне про одного знаєте, багато чого було сказано, зроблено і о, ну, возыміло такий ефект. Навіщо вам ця вся інформація? Можливо, подумати про те, що все проходить, пройде і це, що життя міняється. І те, що відбулося, це має, це має неоціненний досвід, який ви можете використовувати при слідуючих стосунках, при своєму, своєму житті, як людина, яка щось для себе зрозуміла про зміні стратегії свого життя. Тому що це про досвід, це про розуміння, розуміння того, що, що це було, і це не тому, що щось погане чи добре, це те, що я для себе повинна взяти з, з цих стосунків, які, наприклад, не склалися. На дні, на, на дні в мене шестірка пентаклів. Це про спогади, теплі, гарні, як би не було погано, або скільки б не було образ, є все одно якісь речі, про які згадувати приємно. От залиште собі приємні спогади і перестаньте це все прокручувати в якомусь негативному контексті. Можливо, у вас є діти, які є відображенням того гарного, прекрасного, що було між вами. Отакий перший варіант.
Двічки, привіт. Так. Що тут колишній? Нормально, рухається в якийсь інший бік, можливо, залицяється до когось. Достатньо активний, достатньо жвавий, людина оптиміст, людина, яка ніколи не втрачає надії на те, що в неї все вийде, все получиться. А ви? А ви теж ви зробили свій вибір. Добрий він, поганий, це вже інше питання, але ви теж зробили свій вибір. Можливо, це інша людина або інша справа, тому що тут іде теж відвертання одне від одного. Він в якусь таку, таке вільне плавання, ви, можливо, до іншої людини. Так, між вами що? Між вами король кубків. Король кубків, можливо, ваша нова закоханість, можливо, між вами той, хто зруйнував, да? Не те, що зруйнував, можливо, та людина, яку ви обрали, знехтуючи його. Як йому в цьому всьому? Нормально, він якось себе зустрів знову, він себе як визначив. Йому так гарно, тому що всі його ресурси залишаються з ним. Ну, йому не треба витрачатися, йому не треба приділяти увагу, він може розслабитися і вести себе більш вільніше, ну, тому що у нас все ж таки лицар жезлів – це такий герой-коханець, і йому в цьому всьому гарно, стабільно, нормально. Ви в цьому всьому теж нормально, ви вчитесь чомусь новому. Для вас щось є нове і цінне. Тобто ви, можливо, будуєте дійсно нові стосунки, і вам в цьому достатньо комфортно. Чи думає він про вас? Думає, згадує, мало того, з такою думкою: ух, я б зараз з нею б, ух, я б зараз її б. Якісь такі дуже нав'язливі думки, можливо, у вас були дуже пристрасні стосунки, згідно з того, що людина достатньо активна в еротичному плані, я б навіть сказала, дуже активна, і це така є основна його характеристика, коли він дуже темпераментний, дуже якийсь ненаситний в форматі близькості, і він дійсно думає в цьому форматі про вас, а ви про нього. А ви теж думаєте, ви мрієте і, можливо, хочете якось в своїй голові відновити стосунки або м- Прокрутити в голові оці самі такі гарні гарячі моменти, які вас збуджують, будоражать, які вам не дають іноді спокою. Він вам може снитися достатньо часто, і ви можете раптом почати про нього думати. Бо тут є таке цікаве поєднання ментальне, коли, коли він як може впливати на ваші думки. Але це не тому, що він там навмисне сидить і подумай про мене, подумай про мене. Ні, скоріше тут як дуже гарне поєднання темпераментів людей. Ви дуже гарно підходите, але в сфері, ну, можливо, близькості. В інших аспектах, можливо, ви не зійшлися, тому що у вас тут йде перевага до другої людини. Чи хотів би він повернути вас? Ну, по великому рахунку, йому і самому не так погано, і він себе відчуває, коли один, більш впевненіше. Йому добре самому. Повернути вас? Ні, навіщо? Ми дорослі, самодостатні люди, навіщо нам оця вся історія, коли ми повинні щось там производити із себе, якщо ми можемо, наприклад, зустрітися і а, пристрасно провести час. А так, взагалі, йому добре одному. А ви б хотіли його повернути? Ні, ви вже це питання якось від себе відсунули, ви вже звикли. Для вас це нормально, той стан, в якому ви перебуваєте. Тому що мрії мріями, а є реальне життя, в якому ви живете. І це не, не має співпадіння. Угу. А навіщо йому це? Ну, оці думки про вас в контексті пристрасті, навіщо? Прощупати, можливо, ґрунт, чи справді все закінчилось, чи ні? Чи є повертання до вас, чи ні, в форматі а, коханців, скажімо так. А ви чого мрієте? Навіщо вам це? Ну, тому що тут є гарні спогади, там, де, можливо, ви себе відчували якось по-іншому. Не так, як зараз. А, можливо, на вас дивились якось по-іншому. І оце внутрішнє відчуття, коли будоражить, коли кипить там зсередини, воно дуже приємне. Угу. Ну, а взагалі? Ну, а взагалі треба розуміти, що все, що ви могли взяти з цих стосунків, ви вже взяли. Воно цінне, воно гарне, воно приємне, воно коштовне, але воно закрите. І навіщо вам ця вся інформація?
Для того, щоб перестати дійсно прокручувати якісь моменти, тому що ви так входите достатньо легко в конфлікт з самою собою, тому що ви постійно намагаєтесь, можливо, себе перебороти, себе якось переконати, якось себе переформатувати. Але це, окрім суєти і головної болі, нічого не викликає. На дні, на дні в мене дев'ятка жезлів. Те, що вже померло, воно не має сенсу, скажімо так. І якщо вирують якісь емоції, це дуже прекрасно у вигляді думок і фантазії. Але якщо брати реальність, то, можливо, немає настільки співпадіння для життя. Тобто не, ой, як би так коректно сказати, не кексом єдиним, так сказати, жива людина. <laughs> Тому ось такий то другий варіант. Трічки, привіт. Привіт, трічки. Давайте будемо дивитись вашого колишнього. Так, він, як він себе відчуває? Ну, скажімо так, він, він намагається довести Всесвіту, що все ж таки він був правий. До вас, можливо, доносяться оці відголоски якогось такого не дуже приємного присмаку, коли він розказує якісь не дуже гарні речі, намагаючись вибілити себе. Виправдати, вибілити, показати, що то не я і хата не моя, то все вона винна того, що між нами нічого не вийшло. Ви намагаєтесь з цим впоратись, десь навіть виправдатись, тому що тут іде якась як атака на вас з приводу розмов, не дуже добрих розмов. Мало того, можу сказати, не дуже гідних, як для чоловіка, розмов про колишню жінку, про колишню партнерку, про колишню дівчину. Тому що ви як обороняєтесь і намагаєтесь, можливо, десь перевести на жарт те, що він каже, а він нападає, і нападає достатньо негарно, по злому, як такий ображений хлопчик. Між вами, між вами, між вами відстань, між вами прохолода, між вами недосказаність, якась така ефімерність. Я не хочу казати про те, що люди просто не зрозуміли одне одного. Просто таке враження, що люди взагалі різні. Різні характери, різний світогляд, різні бачення ситуацій, які сталися. Тому що, по великому рахунку, те, що було, воно мало перспективу. Те, що на зараз є, воно має відторчення. Угу.
Як він в цьому всьому? Ну, він намагається за ваш рахунок себе виправдати, показати себе в більш такому кращому світі, хоча десь всередині розуміє, що, в принципі, ви робили дуже багато для стосунків. Так, а ви в цьому всьому? Дуже не хочете говорити, але ми ж дивимось, да? А ви просто вже втомилися від того, що відбувається, тому що оці всі відбиття атак, які він ініціює на вас, воно вас вичерпує і забирає достатньо багато сил. Складно вам, ви дуже важко переживаєте те, що він каже, або те, як він себе поводить. Чи думає він про вас? Звісно, думає. Мало того, його постійно хитає в цих думках, тому що, з одного боку, він розуміє, що ви достатньо багато вклали у ваші стосунки, а з іншого боку, він і себе намагається підтягнути до цього. Я теж вкладав, я теж робив. І оце, і оте, і п'яте, і десяте. І він транслює про це, він каже про це. А ви думаєте про нього? Ви намагаєтесь взагалі не думати про нього. Взагалі закриваєте цю тему, вам не дуже приємно, наскільки я розумію. А навіщо він про вас думає? Тому що по факту, щоб він не казав, щоб він не робив, ви класна, ви самодостатня, ви неймовірна. Ви гарна жінка, яка, можливо, має ресурс під собою, яка може бути тою самою єдиною, яка могла б бути поруч з ним гідною партією. А ви навіщо намагаєтесь закрити думки? Тому що ви так нічого і не зрозуміли, ви заплутались, і вам ця ситуація не зрозуміла, можливо, десь неприємна, і за внутрішнім відчуттям ви розумієте, що вам треба краще це закрити. А насправді, що тут між вами? А насправді ви обоє рябої, і, можливо, тут відбулася така смертельна битва самолюбств, коли люди дуже боляче одне одного поранили, як з його боку, так і з вашого. Можливо, дією, можливо, не словом, можливо, тим, що ви не підтримали його якісь а, вислови і боронитесь. Це не тому, що ви а, винна, а тому, що так склались зірки, да, як ми побачили. Чи планує він вас повертати?
Він думає про це, мало того, я можу сказати, що в нього є якась така впевненість, що між вами ще не все вирішено, не все закінчено, і він ще не все досказав. Тут дуже багато слів і такий, такий поток сознання, коли ти вже пішла, а до тебе ще доноситься отой відголосок несказаного. Він вважає, що все ще не завершено. А чи ви хотіли б, щоб він повернувся у ваше життя? Як ви важко про це розказуєте? Ви не довіряєте, ви, ви відчуваєте занадто багато образи, занадто багато неприємних спогадів, неприємного присмаку багато. Тому навряд чи вас це викликає бажання його повернути або, або його присутності в вашому житті. Чи буде він щось робити? Тут не про дії, тут скоріше буде намагання себе підтягнути до вашого рівня, вибілити себе, показати, наскільки я крутий. Подивись, мала, кого ти втратила, наприклад, в такому форматі. Тут не про повертання, як я щось міняю, якось виправляю або намагаюсь виправити, і ми якось будемо це а, генерувати в щось, ну, позитивне. Тут скоріше самоствердження за ваш рахунок, за рахунок того, що він каже. Так, а вам це потрібно? Та для вас це, скоріш за все, вже як вирішене питання, тому що для вас все зрозуміло. І, в принципі, його повертання в ваше життя, воно не має під собою достатньої такої, а, немає підстав повертатися до цієї людини. Угу. Навіщо вам ця вся інформація? Для того, щоб, можливо, розізлитися, що дійсно йде якась атака на вас, яку ви можете куп-, куп-, купірувати, як то кажуть, не оборонятись, а дійсно прояснити, можливо, напрямую діалогом, достатньо гострим, але вам теж є про що казати, і ви можете це зробити. І, можливо, для того, щоб це зробити, вам треба оцей самий поштовх. На дні, на дні в мене вісімка мечів. Вже, як ото, все съедено, все випито, вже все зроблено, як зроблено те, що не має відворотності. І воно законсервувалось, воно, воно було, воно мало під собою свою цінність, але воно законсервоване. Можливо, дійсно для того, щоб припинити той поток сознання, який він під собою Має, тому що паж мечів – це такий злий хлопчик, да? А вам як порада від карт, це у нас лицар мечів, це як карта постарше, тому що ви, можливо, можете його словесно врезонити, трохи заспокоїти і якось зупинити. Угу. Тому ось так. Ось такий вийшов розклад. Я дуже сподіваюся, що він був для вас інформативний. А я вам дякую, що були зі мною. Обіймаю вас, котики. Па-па!